Слава українській нації! Україна! Понад усе! Дорогі діти, дорога українська громада, щойно прийшлось повернутися з Києва. Любі, я хочу вам сказати, не зупиняймося, весь Київ повстав. Підтягуються люди з усіх областей. Сьогодні Івано-Франківська облдержадміністрація віддала свій будинок для повстанців. Давайте їх підтримаємо. Сьогодні в Україні не повинно бути, в Україні не повинно бути байдужих. Сьогодні, я розумію, вони повинні виконувати накази свого керівника, свого бандита. І в чомусь залежні, але їм сьогодні історія дає шанс покаятися, покаятися, стати з народом, тому що справа вже не в Європі, справа в тому, що нас б'ють, нас хочуть принизити. І сьогодні стоїть загроза державності. Ми сьогодні дорослі, горді тим, що наші діти правильно несуть прапор наших пращурів. Діти, вам жити в цій державі. Ми вас підтримаємо, чим зможемо. Не зупиняймося. Сьогодні, вчора, коли ми пікетували Верховну Раду, нам тричі хотіли спровокувати ситуацію, щоб ми почали збройне повстання. Як можна почати збройне повстання, коли ми мирно їх прохаємо? Це раз. По-друге, у нас немає зброї. Ми просимо сьогодні наших міліціонерів, нашу прокуратуру. Ми сьогодні просимо всіх, перш ніж ви несете це горде звання, пам'ятайте, що ви теж є люди, що у вас є діти, що ви наші діти, бо там маленькі, юні хлопчики в міліції, вони сьогодні повинні виконувати накази проти свого народу. Ми звертаємося сьогодні до всіх. Не виконуйте злочинних наказів, не бийте людей по головах, тому що це протизаконно. Ми сьогодні повинні всі з вами не зупинятися, згуртуватись і стояти до кінця. Влада має зрозуміти, що їй тут не місце. Я сьогодні чула репліки, що ми не перемогли, бо уряд не подав відставку. А що ми очікували? Ми очікували, що вони так просто схилять голови, скажуть, вибачте, й підуть, як щурі в воду під дудочку отого Марка з мультика. Такого не буде. Ясна річ, що владу так просто не віддадуть. Україну, яку награбували, хочуть продовжувати грабувати.
Далі. Ми повинні це зрозуміти, що владу скинути непросто. Один даємо їм шанс, прохаємо мирно, спокійно покаятись і піти з своїх кабінетів, дати очолити мудрій, грамотній українській нації. Любі, тримаймося до кінця. Немає заходу і сходу, є одна єдина держава. Ми з вами щасливі, що живемо в Тернополі, тому що наш мер підтримує нас. А ви подивіться, що робиться в Харкові. До нас приходили харків'яни і розповідали, що їх забирають, над ними влаштовують репресії. Тому-то ми повинні сьогодні допомогти всій Україні піднятися і захистити наші українські традиції.